17-та сесія обласної ради. В залі присутні 47 депутатів. До трибуни виходять Олег Медуниця та Ігор Збукарєв. Політики обурені, бо, кажуть, їм не надають слова.
Коли затверджували порядок денний, я просив слово. Мені двічі просив.
Про призначення на посаду директора комунальної установи Сумської Сумської територіальної пансіонату.
Мені жодного разу не дали слова. От він хам. А як не бачив, я виступав, я кричав, я руками махав. І ще. Ви отак розумієте, по-хамськи, да? Ви ж ведете себе по-хамськи.
За кілька хвилин Олег Медуниця виступив. За його словами, він та ще два депутати зареєстрували проєкт рішення про повернення Троїцького собору в обласну комунальну власність.
Я нещодавно слухав владику Євлогія, так званого владику. 45 хвилин його проповідь недільну в записі, де він поплюжив президента, іронізував над ним, казав, що Зеленський називав Томос термосом, фактично розпалював міжнаціональну ворожнечу.
Суспільне звернулося за коментарем до митрополита Євлогія і готове оприлюднити його позицію. Мова йде про звернення митрополита від 21 жовтня.
Зеленский, который на Томос говорил термос и говорил о том, что я не буду указывать, кому в какую церковь ходить. Мы шли голосовать за него, потому что он сказал, он не будет лезть в церковь. Обманул. Есть красивое украинское слово «сбрехав».
І це все робиться з приміщення обласної комунальної власності. Що вони там роблять? І цей проект рішення міг би виправити цю ситуацію.
Депутати просили повернутися до формування порядку денного і проголосувати за рішення про Троїцький собор знову, але голосів для цього не вистачило.
Це вопрос політичний і європейський, тому що агресор спекулює на цьому. І ми повинні зважено, тому що, ну, у нас нема основань, якщо навіть ми прийняли таке рішення, у нас нема основань передати цей Троїцький собор, тому що там і громада, і він переданий був, і юридично був переданий. Це тільки може рішити суд або Верховна Рада. І ми чекаємо, що Верховна Рада вирішить.
Проєкт рішення про повернення Троїцького собору зареєстрували Олег Медуниця, Ігор Збукарєв та Володимир Войтенко. Він набрав 21 голос «за» з 33 необхідних.
Мої колеги мене не підтримали. Ми будемо далі працювати в цій площі. Голова просто брутально не давав мені виступити на сесії, не давав слова. Я там і кричав в мікрофон, я махав руками.
Кому я не давав слово? Я всім слово давав. Кому я слово не давав? Я за цей проєкт не голосував. Всі проблеми повинні вирішуватися в правовому порядку.
Історична споруда Троїцького собору рішенням Сумської облради була передана у 2007 році релігійній громаді Української православної церкви Московського патріархату. 26 травня 2023 року на сесії обласної ради архієпископ ПЦУ Мефодій просив передати собор у користування Православній церкві України. Діана Крахматова, Андрій Крамчанков, Віталій Педенко. Суспільне новини. Суми.